Продовжимо годину ЧЕ, говоримо про зняття депутатської недоторканності, а також санкції з деяких представників попереднього українського владного режиму. Але перед тим, як перейти до дискусії, давайте ще одне відео цікаве подивимося з рубрики «Руський мір». Є така передача на каналі «Дощ», вона називається «Вечірній Герасимець». І ще в квітні журналісти виходили напередодні травневих свят, виходили просто на Червону площу, там, де пам'ятник маршалу Жукову, і запитували пересічних москвичів і росіян, як вони ставляться до тієї чи іншої битви Другої світової війни і до того чи іншого полководця радянського часів Другої світової. Дуже цікаво вийшло, дуже кумедно. Давайте подивимося буквально півтори хвилинки відео.
Какая битва все-таки стала решающей во Второй мировой войне, когда на Чудском озере из-за тяжелых доспех немецкие войска потерпели крушение, или все-таки это была битва, Куликовская битва, когда Жуков самолично убил фельдмаршала Паульса в личной стычке?
Наверное, Куликовская.
Но все-таки там-то, может быть, нам и повезло, потому что фашисты одели доспехи, сели на коней и ушли под лед, а здесь Жуков взял саблю, позвал Суворова, Барклая де Толли, они помогали ему.
Ну, наверное, да, вторая битва, она такая была более решающей. Ну, просто, не знаю, я, если честно, не могу сравнивать.
Все-таки Куликовская битва, вам кажется, во Второй мировой войне гораздо более важна?
Ну, возможно, да.
Вообще, кто, по вашему мнению, внес больше вклад в нашу победу во Второй мировой войне? Барклай де Толли или маршал Жуков?
Безусловно, Жуков.
А Барклай де Толли все-таки его знаменитые вылазки.
Может быть, я просто меньше информации владею по Барклаю де Толли, но, тем не менее, как бы вклад Жукова, он всем известен, более, может быть, популярен.
Сейчас на русско-немецкой границе пограничники проверяют размер обуви, ведь немцы пришли в 41-м, а ушли в 45-м.
Честно сказать, я понятия не имею насчет этого.
Как вы считаете, какая битва все-таки стала самой важной, определяющей во Второй мировой войне? Это все-таки битва на Чудском озере, когда немецкие войска из-за тяжелых доспех пошли под лед, или все-таки это Куликовская битва, когда генерал Чуйков в единоличном сражении заколол фельдмаршала Паульса?
Куликовская, мне кажется.
Куликовская.
Ну, звичайно, що генерал Чуйков не колов генерала Паулюса, і Барклай де Толі – це полководець російських часів Вітчизняної війни 812 року. Ну, але достатньо кумедні відповіді, так, нібито люди, які щороку дивляться напередодні 9 травня і 22 червня, зараз знову чергова хвиля російських фільмів про війну, не знають елементарних речей. Пане Олеже.
Ну, що вам сказати? <clears throat> Важкий варіант, але це є типовий приклад деградованого, люмпенізованого руського міра. Фактично, це майбутнє всієї Росії. І те, що вони кричать і махають прапором, перемога, ми побідім, історія і так далі. Фактично, я розумію дуже просто, що... І навіть після наслідків оцих парадів, зверніть увагу, неодноразово показували, що свої державну символіки, прапори, вони тупо кидають урни, під ноги. У нас в Україні цього немає. То це говорить дуже просто. Це є п'янь, яка приходить на гуляння тільки для того, щоб випити. Вона не інтересується ні цінностями, ні моральними, ні духовними, ні історичними. Тому оце питання, то, що ми бачимо, це фактично до того, що вони деградують.
Дякую, Андрій Іллєнко.
Знаєте, я думаю, що якби на якомусь там Первому каналі в Росії вийшов би Кисельов і сказав би, що переможна битва Другої світової війни – це битва на Куликовому полі, то, напевно, відсотків 80, а то й більше телеглядачів, вони б так само це сприйняли без жодних проблем, тому що це вже російське суспільство, воно вже має всі ознаки суспільства тоталітарного типу, де взагалі вже таке поняття, як об'єктивна реальність, не кажучи вже про історичну правду, вона просто знищується. Тобто там кожен день з'являються якісь нові міфи, ці міфи змінюють інші, нікого не цікавить. Тобто важливо те, що сказали по телевізору. Сказали по телевізору, що Куліковська битва, значить буде Куліковська битва. Тобто багато, наприклад, недавно було опитування, яке показало, що значний відсоток російських молодих людей в Росії, студентів, вважають, що в Другу світову війну головним ворогом Радянського Союзу була, наприклад, Сполучені Штати Америки, і що воювали з американцями. Тобто це така поширена річ. Тобто насправді це суспільство вже абсолютного, ну, такого ідеологічних маніпуляцій, де оце от всевладдя оцього дебілізуючого цензурованого телезомбоящика, воно вже повністю замінило будь-який розум, будь-який критичний розум. Там є кілька відсотків людей в Росії, які ще цю реальність критично сприймають. Але, на жаль, їх дуже мало, а оця от люмпенізована маса, яка там бухає і кричить «Росія вперед», ну,
Ну, але знаєте, ми теж маємо до цього стосунок. Я от буквально цих вихідних був на трійцю в батька в Запоріжжі і приїжджав через Дніпропетровськ. Там вулиця Карла Лібкнехта, вулиця Чичеріна, пам'ятник цього Петровського, Чуйкова, Кірова, проспект. Все залишилося. Тобто топографічні назви майже не змінилися з часів там переможного соціалізму, часів Брежнєва, можливо, навіть Сталіна. Ми теж маємо дотик до цього руського міра досі.
Ви знаєте, я думаю, що таким чином очевидно, тому що це радянське минувшина, я думаю, завдяки закону, який ми прийняли, що ми потрошки будемо корчувати. Знаєте, я хочу погодитися з тим, що проблема російського суспільства в тому, що воно під ковпаком. Да? 15 років оцей ковпак, він уже закрив всі небоскраї.
І цей ковпак підштовхує людей не думати, да? Не шукати, не. Тобто є батько Путін, є цар, він все питання вирішить. Але я хочу бути об'єктивним, колеги, може ви погодитеся. Я розумію, і в нас в Україні багато молодих людей на сьогоднішній день не цікавиться історією, не знає елементарних речей, об'єктивно, давайте якісь наші питання. Тому сказати, що це виключно там, знаєте, проблема там Москви чи там росіян, очевидно, і в нас на сьогоднішній день є, я не хочу сказати деградація, але пріоритети молоді до розваг, до інтернету, до чогось іншого, це дійсно є, тут навіть нема що говорити.
Дякую, Ігор Луценко, прошу коротко.
Ну, от ми нещодавно прийняли закон, який засуджує там певні ідеології. Насправді це тільки перший крок. Я вважаю, що потрібно йти далі, наприклад, засудити там кримінальну ідеологію, яка сьогодні панує в Росії. Да? Коли радіо «Шансон», там у нас от його багато, да? А це абсолютно не природні і для нас, і насправді за великим рахунком для Росії речі, які штучно з'явилися і потім виросли на такій деінтелектуалізованій пустелі. І дивлячись от в це зеркало, треба розуміти, що це може бути в певному сенсі наше відображення. От у нас такі самі проблеми насправді. І треба розуміти, якщо ми тут ну, знайдемо імунітет проти них, тоді ми зможемо побороти в довгостроковому варіанті і Росію. А якщо не знайдемо, то оце прийде до нас і нас поборе.
Дякую.
Наші ж люди.
Давайте до санкцій перейдемо. Я от процитую вчорашню новину, яка просто облетіла інтернет, і багато хто її помилково сприйняв. Зараз поясню чому. Цитую «Українську правду». Євросоюз виключив з санкційного списку сина екс-президента Віктора Януковича. Ще трьох його соратників лишили у списку. Про це в Twitter вчора написав брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. І далі цитата. Санкції проти Табачника і Лукаш продовжені на один рік, проти Сергія Клюєва, про якого ми говорили в першій частині програми, на 4 місяці. Віктор Янукович молодший вилучений зі списку. Публікація рішення ЄС очікується в суботу, 6 червня. Ну і багато хто почав говорити про те, що це стосується Олександра Януковича. Насправді це стосується Віктора Януковича, який місяць тому потонув на дні озера Байкал в Росії. Так? Олександр Янукович залишається в списку. Втім, сьогодні з'явилася ще одна інформація про те, що президент Віктор Янукович та його старший син Олександр Янукович таки вдруге оскаржили рішення суду щодо накладення на них санкцій Євросоюзу. Друзі, чи справді ці санкції будуть зняті? Адже говорили про червень, здається, чи липень місяць, якщо Генпрокуратура не додасть додаткових доказів про причетність Януковичів до кримінальних злочинів. Пане Ігоре, перспектива яка?
Мені здається, що тут дві складові. Перше, дійсно, я так розумію, вчора ж так само по Інтерполу там були зауваження, так би мовити.
Якщо українська прокуратура, правоохоронні органи не допрацьовують, так як по Портнову, що вони ставлять Портнову не те, що він був причетний до цього всього кавардаку, до цих вбивств, а те, що він там числився викладачем і неправильно оформляли зарплату, і він сьогодні в Люксембургу може відсудити в держави України, що держава Україна, ну і європейські структури не праві, то це один блок питань. З другої сторони, треба відверто сказати, що питання санкцій стосовно Росії, так, по ситуації на Донбасі, і питання санкцій по Майдану, вони десь ідуть однаково. І якщо ліберальна Європа сьогодні дасть назад, то, очевидно, полетить і санкції по Росії, і питання, які стосуються санкцій по Майдану. Тому правоохоронній системі, нашій українській владі, МЗСу, треба сьогодні напружуватись, треба це питання піднімати нашим амбасадам і так далі. А як ми можемо це робити, коли я минулого тижня говорив про те, що, по-моєму, 15 послів в таких країнах, зокрема, як Швеція, Великобританія, Канада, Австралія, не призначені, а деякі по року. Про що ми можемо говорити? Нема кадрів. Хто сьогодні в Великобританії доносить нашу інформацію до там Камерона, чи в тій самій Австралії, чи в тій самій Канаді?
Діаспора.
Якщо посла, ну діаспора так, їй треба віддати належне. Посла немає, Україна по півроку не може.
Я думаю, що доносить телеканал Russia Today правильну інформацію британському уряду.
Ну, це одне
Пане Олеже, ваша оцінка, що відбувається і яка перспектива?
Ну,
Чи справді з Януковичів буде зняти санкції із Олександра і з Віктора Старшого?
давайте, певно, є певні процесуальні дії, якими керуються правоохоронні європейські органи, відповідно Інтерпол. І відповідно на підставі цього законодавства, яким вони керуються, вони ставлять вимоги і перед нашими вітчизняними правоохоронними органами, Генпрокуратури, яка представляє їм доказову базу необхідну. І якщо відповідно доказова база буде недостатньою, вони змушені будуть вчиняти такі дії, які будуть відповідати їхнім нормам. Питання в іншому. Чому відповідна належна доказова база не зібрана нашою правоохоронною системою, чи, зокрема, Генпрокуратурою? І це знову буде оцінкою діяльності і нашої правоохоронної системи, Генпрокуратури. Другий момент. Ну, помер він чи не помер, загинув чи не загинув, це не є підстави зняття, так би мовити, санкцій в такому розумінні, як ми хочемо поставити перед особою. Питання в тому, що вони дійсно вчинили злочини, економічні в першу чергу, дуже серйозні, і крали з держави дуже високі, великі кошти, мільярди. Відповідно, ці кошти повинні бути повернуті. Таким чином, до тих пір, поки ті кошти не будуть повернені, незалежно від того, він живий, відлетів, полетів чи вознісся, Справа повинна доходити до логічного кінця.
Пане Андрію, дякую. Чи варто справді з померлих знімати санкції?
Ви знаєте, <clears throat> давайте подумаємо про тих живих, до яких дуже багато запитань. Да і про тих померлих, до яких дуже багато запитань, теж, напевно, забувати не варто. Якщо ми візьмемо ситуацію, яка сьогодні складається, вона дійсно критична, тому що Європа, вона не може за нас зробити нашу роботу. І спеціально парламент ще достатньо давно змінив законодавство і дав можливість здійснювати заочне судочинство. По таких от справах екстраординарної важливості, державної ваги, ми можемо робити заочне судочинство. Тобто нам не треба навіть, щоб фізично Янукович знаходився в Україні, чи там один, чи другий, чи отакі одіозні діячі. Достатньо довести грамотно роботу прокуратури, довести це до суду, і можна здійснювати судочинство. Відповідно, я не розумію, чому це так тянеться. Можливо, тому що це якась така, ну, от, не хочеться про це, напевно, говорити, але доведеться. Напевно, знову ж таки, мова йде про якісь негласні домовленості, про якийсь зговір еліт, про якийсь пакт про ненапад. Тому що чому цього не робиться, я не розумію. Тобто це, напевно, знову ж таки, хтось погрожує, що якщо дійде до цього, він почне тоді розповідати те, що він знає про інших і так далі.
Здавати інших. Дякую, пане Ігоре. Коротко.
Я, до речі, не вважаю дійсно існуючий, мабуть, в пакт про напад між елітами основною причиною, чому все так буксує. Насправді, як я вже казав, Генеральна прокуратура не призначена для того, щоб вести серйозні розслідування. Для того, щоб штампувати політичні вироки, вона завжди цим прекрасно займалася. Але для того, щоб розкопати такі складні злочини, які були на Майдані, тому що там багато дуже учасників, багато різних факторів, це дуже складно для них. І зараз на сьогодні треба робити перше радикальні зміни законодавства. От зараз ми готуємо законопроекти, але я не впевнений, що взагалі це комусь буде потрібно в Верховній Раді цій. Друге, потрібно робити радикальні кадрові рішення. От вигнали Юлдашева, київського прокурора, який провалив розслідування по Автомайдану і по багатьом іншим речам. А треба було кримінальне провадження, а треба було посадити. А треба було вигнати насправді половину, а може й більше київських прокурорів, які спілі з цим Юлдашевим просто прекрасно. На такі радикальні рішення наші нинішні керівники, на жаль, не готові. Бо це руйнує всю систему управління, оцю феодальну, да, коли там основний принцип – це коли мені вірні. Оцих от вірних, вони ж були завжди одному вірні, да, і зараз нібито ж не йшли проти курсу партії. І за що їх звільняти отаким чином, за що їх саджати? Бо якщо посадиш першого прокурора, тоді вся прокуратура по-іншому почне працювати. Але на цей крок бояться йти. Так само, як зараз бояться йти на посадку Клюєва. Тому що це абсолютно міняє так звані поняття нашої еліти.
Ну, от про прокуратуру не можу не згадати про ще одну інформацію, яка сьогодні стала бути публічною, про те, що після призначення Міхеїла Саакашвілі головою Одеської облдержадміністрації прокурором Одеської області може стати екс-генпрокурор Грузії Зураб Адеїшвілі. Друзі, давайте фінальне слово, будь ласка, очікування ваші від завтрашнього дня і чи вдасться вам все ж таки зламати систему цієї тотальної кастової недоторканності і нездачі своїх, пане Ігоре.
Я вірю і сподіваюся в те, що вистачить розуму і, не знаю, патріотизму чи розуміння свого призначення в парламенті депутатському корпусу, і ми однозначно проголосуємо за зняття недоторканності. Це правильно так повинно бути. Тобто це однозначно. Ну, я навіть не хочу говорити, що було би в іншому випадку, тому що дійсно це загроза і для парламентаризму, і в принципі для утвердження ідей Майдану.
Дякую, пане Олеже, коротко прошу.
Ну, перше, хотів посумніватися, що дійсно загинув, бо тіло молодший Янукович там навряд чи знайшли.
Ну, начебто похований в Севастополі він.
Начебто, тобто підстав людей, які мають мільярди, скритися, заховатися, змінити фейс і так далі, є підстави. А в загальному я хочу сказати, що завтрашній день фактично він є тестом на державність нашого парламенту. Тобто, чи дійсно він є народний, чи він є і злодій, незалежно від посади, чину і гаманця, повинен таки сидіти в тюрмі.
Дякую. Коротко. Дякую, Ігорю, дуже коротко, дуже.
Не уявляю, як завтра люди не проголосують в парламенті за таке подання. Феодалізм в Україні мусить бути зруйнований. І він обов'язково буде зруйнований. Але питання в тому, якою ціною, скільки революцій ми це зробимо. Сподіваюся, що завтра ми зробимо мирний крок.
Дякую, Андрій Іллєнко, коротко.
Я переконаний, що завтра вирішальний день, і навіть якщо, ну, я вірю в те, що буде позитивне голосування, бо негативне голосування — це просто буде колапс, але позитивне голосування — це тільки початок великого шляху очищення парламенту, в тому числі нинішнього, від тих людей, які там явно є рудиментами старого режиму.
Дякую. Ну, про завтрашнє голосування ми детально поговоримо вже завтра в програмі «Година ЧЕ», як завжди, о 9 вечора. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім і до побачення. До завтра.